Сьогодні в Пирятині Полтавської області невідомий в балаклаві вистрелив з мисливської зброї в працівника Т Ц К, заволодів його зброєю, автоматом Калашникова, і своїм напарником, якого звільнив, получається, <laughs> з полону. <laughs> Сука, не з полону. <laughs> Звільнив від, від, від супроводу Т Ц К. <clears throat> Зникли в невідомому напрямку. <clears throat> З часом <clears throat> стрілець був затриманий. <clears throat> Ну що, почалось? Ще війна не закончилась. Ну а що ви хотіли? Конституція на паузі, закони на паузі. <clears throat> От і маємо <clears throat> таке начало. <laughs> Що- Що я можу вам сказати? <clears throat> Я вам тисячу раз попереджував.